Так званий і єдиний постачальник електроенергії – це є обл, обленерго, які постачають по дротах там і так далі. Що пропонується зробити ринком газу? Відмінити поняття оцього загального котла, загального замісу. Буде під, створене відповідне підприємство, яке буде просто регулювати, комусь компенсувати, в когось викуповувати, наприклад, у виробників зеленої енергетики так званої. І буде е, застосовано, розділено буде плата, абонплата за, за е, методи постачання до кінцевого споживача, що дасть можливість кожному виробнику електричної енергії дойти до споживача і запропонувати йому дешевший товар. Тобто ми створюємо конкурентне середовище, де немає єдиного покупця, а на ринку працюють всі, всі підприємства, які будуть генерувати і продавати електричну енергію, поставляючи його по певних мережах. За поставку населення буде платити окрему абонплату, тоді створиться конкурентне середовище, де споживач може вибирати, де дешевше, де якісніше, де цікавіше. Про що говорить Юлія Володимирівна? Що буде створена монополія. Я хочу нагадати вам, у нас в Стокгольмському арбітражі розглядається зараз справа Росія проти України, яка вимагає від України сплати п'ятдесят мільярдів доларів за нами невибраний газ. Оцей е, газовий контракт, який був заключений Юлією Володимирівною Тимошенко, коли вона була прем'єр-міністром України. Тобто на сьогоднішній день, на, на цю дату, Росія вимагає від нас п'ятдесят мільярдів доларів, тому що е, цей договір вимагав сплати, бери або плати. Ми не взяли і відірвалися від російської голки. І не забуваємо, що цей договір газовий буде діяти до дев'ятнадцятого року, а це ще тридцять мільярдів доларів. Що це означає? До дев'ятнадцятого року всього Україна буде винна Росії, якщо Стокгольм не розгляне це питання, вісімдесят мільярдів доларів. Якщо ми поділимо на населення сорок шість мільйонів, кожна дитина, кожна людина, кожен пенсіонер завдяки заключеного Тимошенко договору має мати буде сплатити Росії тисячу сімсот вісімдесят дев'ять, приблизно тисячу вісімсот доларів. Нагадаю вам, що при Юлії Володимирівні Тимошенко була монопольна ситуація з постачальником на газ Росія, що привело до енергетичної кризи, що привело до тієї ситуації, яку ми маємо на сьогодні. Про це Юлія Володимирівна хоче зманіпулювати і сказати. Неправда, ринок електроенергії демонополізує його і не дасть можливості монополістам використовувати своє монопольне становище. Ми приклад маємо вже по газовому ринку. Тому пам'ятаємо про цих тисячу вісімсот доларів, які винна кожна родина Росії завдяки її договору, і думаємо про її маніпуляції.
Ірина Степанівна, скажіть, будь ласка, от все ж таки ринок, зрозуміло, це прекрасно, має бути ринок, але він може дати все ж таки підвищення для споживачів за приєднання до мереж, за цю абонплату, ну так як було з ринком газу.
Дякую.
Як ви вважаєте, може бути підвищення цін для споживачів?
Ви кажете, що будуть найкращу пропозицію давати на ринок. Ну їм же ж треба дорожче продати, а не найкраще.
Звичайно. Дивіться, ще раз хочу, ще раз хочу заакцентувати вашу увагу, що відбулося з ринком газу і з абонплатою на ринок газу. Якщо ви чітко пам'ятаєте, що говорив Вовк, про що говорила і зазначала наша фракція, для сімдесяти п'яти відсотків споживачів, для споживачів електроенергії жодного підвищення не відбудеться.
Що буде з електроенергією, скажіть?
Абонплата в цілому, яка буде відділена від ціни самої електричної енергії, в сумі не дасть збільшення електричної енергії. Навпаки, конкурентне середовище серед постачальників і стала е, абонплата, за яку будуть контролювати відповідно створені органи, комісія, дасть можливість здешевити в цілому е, саму електроенергію для кінцевого споживача.
А хто ці посередники, які будуть між постачальниками і споживачами? Йдеться про...
Не буде посередників, буде єдиний, ну не посередник, постачальник, який має транспортні мережі електричної енергії. Будуть побудовані інші електричні мережі, буде інші постачальники, але той, хто має свої дроти, по яких буде рухатися електрична енергія, власне, оце і буде та абонплата за постачання електричної енергії. От я приведу приклад, щоб мене зрозуміли. Є е, Укртелеком, є е, Датагруп, тобто е, постачальники інтернету, телебачення, телефонії в Україні. Кожен споживач, ви всі так само засоби масової інформації користуєтесь інтернетом, телефонією і телебаченням. Якщо ви звернете увагу на свою платіжку, то там є два, два платежі. Щомісячний платіж за постачання цього контенту, чи того е, інтернету, чи того, чи тієї телефонії. І, власне, та кількість, яку ви спожили, певна швидкість, кіловати там і так далі, і так далі, кілобіти, хто як там собі хоче, чи ширина там того каналу і так далі. Аналогічна ситуація, ми ж до цієї привикли ситуації, правда ж, в телекомунікаціях. Ми привикли, що є, платимо за постачання і, власне, за кількість з'їденого продукту. Те саме пропонується на ринку електроенергії. Буде платити стала ціна за постачання, вона не буде високою і вона буде відрегульованою, правдивою, чесною і чітко визначеною з витратами. Так як зараз на ринку житлово-комунальних послуг ми бачимо чітку, е, е, ну, чіткий перелік, що входить, наприклад, в експлуатаційні затрати, правда, що по комунальних послугах. Те саме буде зроблено на ринку електроенергії.
А за приєднання, скажіть ще.
Абонплата за приєднання буде е, визначено, я так розумію, що нова ціна для нових е, е, фізичних осіб, там, чи новий бізнес, чи новий будинок.
За приєднання до мереж. Ну, от новий бізнес, новий там, нова будинок, новий будинок.
Чи... Я думаю, що все це буде розраховано, кожна цифра, кожна витрата буде затверджено, воно буде перевірено.
По одній простій причині, тому що ті, хто постачають електроенергію, тобто власники дротів, власники мереж, повинні будуть контролюватися е, державою для того, щоб вони не монополізували цю ситуацію. Все, що буде стосуватися, власне, виробників електричної енергії, на ринку конкурентному дасть можливість дуже суттєво знизити ціну.
А коли буде створений цей ринок, за вашими прогнозами? Ну, коли очікувати оці абонплат?
Дивіться, до дев'ятнадцятого року буде йти перехідний період. Це дасть можливість е, е, ну як, вивести з ринку оце єдине монопольне підприємство, яке має оцей загальний заміс і яке скуповує всю електричну енергію, енергоринок так званий, і дасть можливість відрегулювати за два роки ці процеси для того, щоб не відбулося обвалу, щоб населення не відчуло на собі там десь, може, недопостачу чи ще щось. Тобто цей закон передбачає двохлітній, спокійний, еволюційний перехід. Через два роки ми побачимо повне конкурентне середовище. Я думаю, що від населення навіть не відчує якихось змін. Єдине, що ми будемо мати, ми будемо мати конкурентне середовище.
Тобто, як... Тобто, якщо і буде абонплата, то через два роки, правильно я зрозуміла?
Так.